Йоу, <clears throat> йой. <coughs> Йоу, як життя? Я Тео. Думаю, як для вас і для мене доволі незвично бачити тут Незер, тут синє небо, десь там сонечко ще було. А тут взагалі у нас каміння під незерським блоком. Що відбувається? А все тому, що сьогодні у нас виміри змінені місцями. І сьогоднішній наш челендж за літо він доволі буде складненький, тому що тут... А тут взагалі є вода, до речі. Взагалі сьогоднішній челендж буде доволі складним, тому що для того, щоб, ну, як мінімум потрапити в нормальний наш світ, нам потрібно добути обсидіан. Проблема є одна, тому що я не знаю, чи тут взагалі є вода. О-оу. Тут ті фігні, вони, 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 вони мене вб'ють скоріше, мені того не треба, до побачення. Я зараз маю дуже велику надію, що я все-таки зможу знайти... Е, тут я руд не бачу абсолютно. Мабуть, мабуть, найлогічнішим рішенням це зараз буде знайти щось на кшталт бастіона. І, в принципі, завдяки цьому, я думаю, я здобуду, в принципі, ресурси і... Стоп, що? Це вода? Тут ще й газ! Блін, мені треба якось добратись сюди до води. Отак. О, тут реально вода! Там і обсидіан! Зразу так... Опа, треба... Бем, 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 бем. Ховаємося, ховаємося. Ви колись бачили в Незері воду? Я не бачив, але я тепер бачу, і ще на мене все, що можна, тільки полює. Я зараз дуже сильно хочу знайти бастіон. Як я вже казав, це мені допоможе дуже швидко взагалі прокачатись. Я тут бачу фортецю, слухайте. Доброго дня. Доброго дня. А, а тут ті, як вони? Іфрити. Це запам'ятаємо. Сусіди почали ремонт робити. Дуже вчасно. Дякую. Дякую, сусіди. Дуже вам дякую. Мені зараз потрібно якось знайти собі їжу, бажано не смерть. Йой! Все, нам треба тікати пошвидше. Я надіюсь... А, ті мене не б'ють, це дуже добре. Чого тут так темно? А! Ні, мені сюди не треба. Я передумав, я передумав, я передумав, я передумав. Мені зараз потрібно знайти свиньок, і, в принципі, з них можна вибити нормально так їжі, але бажано, бажано не померти просто від них. Опа, опа, оп. Я зараз бачив першу нашу жертву. Давай. Еу! Свиня! Ага, вона мене дістала. Ну давай, давай, іди сюди, ідіть сюди, ідіть сюди. Ну, ну. О! Так, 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 мегасейв. Мегасейв, мегасейв. Мегасейв. Валимо, валимо. Ясно. Ясно. Не мегасейв. Не мегасейв. Не мегасейв. Мегасейв!
Ха-ха! І так, що у нас виходить? Тут ганяють ті свинки. В принципі, якщо я їх скину, по ідеї їм зараз нанесеться більше урона, я їх просто легко доб'ю знизу. О, у них таке хп вистачає, щоб не померти одразу. Ясно. Окей, тоді нарешті переплавляємо нашу сиру свинину і зараз будемо мати можливість поїсти. О, так, о, так. Скільки я часу добував собі просто їсти? Я не знаю, але довго. Що ж, в принципі, зараз нарешті можемо відправлятись куди подальше, тільки я щось кайло своє забрати не можу. В принципі, зараз можемо відправлятись далі. В мене все-таки ще в планах це знайти е, бастіон. І якщо я не помиляюсь, десь тут неподалік я його бачив, коли шукав свиней. Єдине, я боюсь, що мені могло здатися, це <laughs> виявляться оці споруди з е, базальту. Во. Але я все-таки маю надію, що це таки буде бастіон. Десь, десь сюди, здається. О-о-о! Ану, зачекай, ану, звали, будь ласка, звідси, куди подальше. От туди, правильно. Тут у нас залізний самородок. Опа, скільки штук. Так, я бачу тут дуже багато самородків і чотири штуки. Ідеально, ідеально, знаєте для чого? Для того, щоб зараз крафтити відро, взяти отак просто собі водичку. Ми можемо навіть її розлити в незері. Це дуже неправильно виглядає. Тут ще, в принципі, я бачу великий блок золота. Опа! Бастіон, який думав. Стосовно золота, яка там проблема? Тому що його кам'яним поламати не можна, його не можна поламати і золотим, і нам потрібно залізо. А залізо де знайти? Правильно, ніде. В крайній мірі, я зараз сподіваюся, що в бастіоні буде якась плюс-мінус нормальна фігня, яка мені допоможе швидше пройти цей Майнкрафт. Ці кляті гасти зараз тут будуть бігати повсюди. Як? Мені треба зараз знайти вхід, я бачу там один вхід. Так, я сподіваюся, що зараз сюди до мене ніхто не зможе пробратись. Я давайте забудую тут вхід. Отак. Тут також. Отак. Е, погано забудував. О! <coughs> Чекай! Діамантове кайло! <laughs> Так, головне зараз з ним не помирати. І треба зразу піти добути все золото. Офігеть, тут речей класних. Йоу, скільки тут офігенних речей. Просто прямо вже біжу і добуду це золото, що в мене там було на тому, на порталі. В принципі, це десь змога набагато швидше поторгуватись з піглінами і в результаті швидше і легше вбити ендер дракона. Так що треба десь знайти, де його... А, от тут бачив. Я тут бачу ще декілька золотих блоків, які я дуже хочу прямо вже забрати. Отак. Так, у нас зараз виходить скільки? сорок п'ять золота? Це просто шикарна інформація. І зараз єдине якось би ще... Доброго вечора з України. Отак. Все, і сиди тут тепер. Так, а ну, чи є тут ще хтось? Е, мабуть, поки, поки немає. Діамантовий блок. У-у-у-у-у. Слухайте, дуже круті речі зараз випадають, плюс нитки, а з ниток ми можемо, до речі, навіть ліжко собі зробити. І так, я зараз крафчу ліжко. <laughs> Біле ліжко. І в мене зараз дуже важливе питання. Чи я зможу в даний момент поспати на ліжку в Незері?
Ага, не може поки тут монстри. Ясно. Добре, добре, другий варіант. Отак. Чи зможу. Я поспати, я зможу поспати в Незері! <laughs> Як це дивно виглядає! <laughs> Ви таке колись бачили? Я вперше. <laughs> І так, блін, що, досі немає тих? Є, є, є ендерперли, прекрасно. Все, ендерперлинки є, чекаємо, поки він все золото переробить, пере... перепродасть. Пере... Одним словом, ви зрозуміли. О, любий друже, дуже тобі дякую за плідну працю, так сказати. І так, і загалом у нас зараз виходить дев'ять перлин енду і дуже багато різних блоків. Навіть, навіть дуже багато. Так, окей, я пропоную тоді рухатись зараз далі. Я не впевнений. Ну, як мінімум, можемо зараз сюди піти. Але перед тим, як туди піти, я пропоную зараз здобути все золото, що в принципі можу. Де я бачу їх, по крайній мірі. І заодно трошки більше поторгуватись з піглінами, якщо я ще таких знайду. А золота я вже не бачу. І так, окей, добираємось ми тоді всередину нашого бастіона. Я тут м-м, одного бачу гаста. А у нас в скринці, зачекайте, опа, трошки залізних блоків. Тро... Фу, залізних блоків, залізних самородків. І дуже що мені треба було, це золотий нагрудник. По крайній мірі, любий нагрудник. О, чекай! А! Де ви? Де ви всі так шумите? Ха! Обманув, лохи. Тепер мені треба донизу. Я маю одну пропозицію. Я не знаю, чи вона буде окей пропозицією, але варто спробувати. І так, поїхали. Так, мені зараз... Ти що тут забув? До побачення! Чекай, мені зараз з цими всіма швидко треба справитись, розправитись. Спарта! А, чекай, ваш більше робиться точно. Оце треба зламати. Все, до побачення. На вам, на вам, на вам. І тобі на. Все, так ще водою залью. Ух, нарешті можемо добути заслужений нами все золото. І окрім того, речі, які тут в скриньках. Мені найдуже цікаво, що тут, що тут буде таке. Що ти махаєш головою? Ти підписався на канал? Ти на канал підписався? Та, я підписався на канал. Ну тоді живе. А ти на канал підписався? Ні, я не підписуюсь на таке.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Так, і тепер давайте подивимося. У, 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 ху-ху-ху. А, чекай, а ви що сюди прийшли? Так ви ж підписані на канал! Ти ж підписаний на канал! Енекін! І друга наша скринька. Офігеть, тут. У. Так, все, я в принципі вибрався. Зараз на дворі Ніч. Цікаво в пеклі бачити місяць. Виглядає, виглядає, <laughs> виглядає неправильно. Тут все виглядає, бляха, неправильно. Але я прийшов сюди не для того. Я прийшов сюди, знаєте для чого? Я прийшов сюди для того, щоби поспати. Оу є, поспати в Незері. Клас. І так, в принципі, що ми можемо зараз зробити? Перш за все, я дуже хочу зробити собі правильного щита все-таки. Бем, тому що без нього мені дуже не комільфо бігати. І окрім того, бем, скрафтити собі арбалета такого шикарнючого просто. І останнє, що я ще хочу собі зробити, це є штани і бем, залізний шолом. Прекрасно. Кайно, я тільки що так подивився. І я можу, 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 можу запхати сюди свій нагрудник. Бем! Зробити незеритовий собі нагрудник. Та ти що? Окрім того, можу незеритовий меч. І окрім того, незеритове кайло на яке? На прокляття втрати. Прекрасно, це те, що потрібно. І що ж тепер мені потрібно знову знайти фортецю, в якій я чуть не помер був, як ви пам'ятаєте. І мені зараз треба нафармити іфритів. І ми, в принципі, зможемо собі спокійно відправитися в пошуках Стронгголда. І так, ну що, фортеця, ти готова до матчу реваншу? Тому що я дуже готовий. На! Так, але ж де сам спавнер? Я щось зараз пригадати не можу. Я його точно бачив був. Ага, отам. До побачення. Так, що у нас виходить? У мене зараз три жезла, але я більш як певний, що мені потрібно буде їх трошечки більше. А, я нічого, о, якусь бачу. А ну, чи буде тут ще десь іфрит? Бо я поки... Ага, походу не буде. Окей, в принципі, я сподіваюся, що цієї кількості блейзів мені б мало вистачити. Єдиний мінус, що в мене вже акуратно їжа закінчилась, а мені би ще було по-хорошому буквально декілька нафармити тих самих перлин енду. І в принципі я зараз маю ще доволі багато золота, навіть чотирнадцять блоків золота. Я зараз можу піти поторгувати з піглінами, і я дуже сподіваюся, що з них щось толкове та й випаде. Слухайте, я купу кабанів знайшов. Їх зараз можна з арбалета раз-два порубати всіх.
Two hours later.
Фу, господи, скільки з тими свиньми намучився. Здрати двадцяти двох. Їх зараз можна з арбалета раз-два порубати всіх. Давайте ще трошечки обміняємо золото, і я, в принципі, сподіваюся, що мені доволі швидко випаде, ну, трошки більше дев'яти перлин, тому що я боюсь, що мені того не вистачить, плюс можуть поламатись і так далі. Оу, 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 зачекай, ну в мене вже п'ятнадцять перлин. Ууу, ху-ху-ху-ху-ху, це прекрасно. Ну, слухайте, в такому разі я прямо тут зараз можу забабахати собі портал. Ану, зачекайте. І бем, який я ж молодець. Ммм, клас. Я поставив обсидіан, молодець. І що ж, бемць, підпалимо портал. І тепер ми сміло відправляємося. Знаєте куди? Ану, догадайтесь куди.
Правильно, <laughs> у звичайний бляха-муха світ. Як це все неправильно виглядає? Я не можу. Окей, окей. Так, окей, ставлю тоді ліжечко. Прокидаюся і знову йду. Все, я вже більше такої помилки не допущу. Треба запам'ятати, що в нормальному світі спати не можна. Ліжко буде вибухати. І так, що ми тоді робимо зараз? Я переробляю все це на очі Енду. Отак. І тепер запускаємо, він показує куди. Вот туди. Поїхали. От знаєте, до Незера я ще плюс-мінус звикнути міг. А от до того, що в цьому світі ні водою не можна користуватися і так далі, я таки привикнути не можу. У, зачекай, воно вже вниз показує. Опа, тільки... Ясно. Бем. І ось о, ми вже в нашому Стронгголді. Залишилось тільки ще сам портал знайти. Уп, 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 уп. А от і портал. І так, у ху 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 ху. Не дарма я пішов добувати, тому що... А мені здається, могло і вистачити, в принципі. Ну і що ж, тепер ми сміло відправляємось. Бем! До Енду. А ну тут водичка. Тут водичка працює прекрасно, прекрасно. Випиваємо, значить, отак, зілля вогнестійкості. Бем! І погнали, вб'ємо Ендер дракона. Нарешті вб'ємо Ендер дракона, так сказати. У нас залишається, здається, буквально останніх пару кристаликів. Значить, це ще. Все, дракон, давай. Можеш сміло тепер спускатись, я тебе готовий бити. Давай, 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 давай. Сподіваюсь, по крайній мірі, половину сердечок вийде йому зняти. Угу. Половинку не вийшло, окей. Але нічого, у нас все-таки залишається ще й арбалет. Давай, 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 давай. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Так, дракон, давай, останній, останній хп тобі треба зняти, щоб я попав. Давай, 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 давай. Бем! Ну, нарешті, нарешті ми перемогли Ендер Дракона в цьому абсолютно неправильному світі, де, бляха, всі біоми, абсолютно всі біоми поміняні місцями. Прекрасно. Якщо ви також хочете пограти з цим датапаком, він буде в описі в моєму телеграмі. Всім успіхів, всім гарного дня, всім там гарної школи, я не знаю, чого вже. Па-па!
Дякую за перегляд, з тобою був Тео. Ми тут заряджаємо і поставимо вподобайку.